Вже включилася. І нержавейка включилася, і куля включилася, і там включилися кулі, і факел включився. Факел як свічечка горить, ви подивіться, як прикольно. А куля у нас велика, двадцять діаметр, двадцять сантиметрів діаметр, чотириста двадцять чотири гривні. З нержавейки ось такі грибочки, ніби чорнобильські такі якісь мухоморчики, такі йдуть по чотириста вісімдесят гривень. Ну, а куля, не знаю, похожа на якогось там шампіньйона чи цього печерицю, да, як на українській мові сказати. Гірлянда теж вже світиться. Гірлянду там котики порвали на дереві, треба її подробити, попробувати, може буде працювати ще. Е, далі, ось така гірляндочка теж. Це та сама, що на дереві була, тільки бачите, ця ціленька. Ви подивіться, яка вона довга намотана на всю трубу. Тако чик-чик-чик-чик-чик. І ось так повністю от вона намотана. Світиться красотень, красотіще. Тобто на вулиці погода шикарна, теплінь уже, вже не холодно. Ти виходиш ввечері, цей запах цієї весни, запах літа, да? Ти його відчуваєш. І любуєшся світильничками, любуєшся парканчиком. Парканчик, упаковка два і п'ять метра, лише чотириста гривень. Тобто шикарно виглядає, треба ще, звісно, клумбу таку доробити, щоб було взагалі прекрасно. Світильнички тут в мене тако стоять між самшитиками ось тут. Між самшитиками тако стоять, взагалі прекрасно виглядає, коли вони ось просвічуються між цими штахетинками. Так що світильники замовляйте, парканчики замовляйте, гібкий клінкер так само замовляйте, і буде у вас красота.